Такі солоні сирники можуть стати вашим улюбленим сніданком. А готуються вони дуже легко та з простих інгредієнтів. Беремо кисломолочний сир, краще брати в брикетах. Тоді він легко розминається виделкою і не потрібно перетирати через сито. Коли добре його розім'яли, додаємо туди одне яйце, сіль за смаком та багато зелені. У мене кріп з петрушкою. Нагадую, що усі пропорції є в описі під відео. Також до цієї суміші додаємо дві столові ложки борошна та одну столову ложку манки. Ретельно усе перемішуємо до однорідної маси. А ще попрошу вас поставити лайк на відео та підписатись на канал. Коли усе це зробили, будемо нарізати моцарелу. Її можна брати будь-яку, але мені зручніше, коли вона в ось такому квадратику. Її я нарізаю на невеликі кубики і поки що відставляю. А далі найголовніше – сформувати сирники. Я беру трішки тіста на руку, а всерединку обов'язково кладу шматочок моцарели. Усе ретельно заліплюю, обвалюю в борошні та намагаюсь сформувати гарну форму сирника. Знаю, що багато хто використовує стакан для цього, але я люблю робити руками. Обов'язково слідкуйте, щоб шматочок моцарели був рівно посередині. Якщо він буде збоку, то під час смаження вся моцарела витече. Коли сформували усі сирники, беремось розігрівати сковорідку. Туди я додаю трішки олії та викладаю сирники. Їх я буду підсмажувати з двох сторін на невеликому вогні та під кришкою. А коли сирники готові, я їх виймаю на паперовий рушник, буквально на одну хвилинку, щоб забрати зайву олію. А в кінці їх подаю з улюбленим соусом.